Знищують нематоди, бур'яни затіняють, знищують хвороби, знищують шкідників навіть, не дають можливість. Ну, коренева система стержнева, вона добре проникає в ґрунт, робить її капілярним. Доступ вологи в зимовий період покращується, волога накопичується в більш глибоких шарах ґрунту, і ми отримуємо тільки великий ефект від цього. Взагалі, гірчиця — це моя любима культура, як сидеральна культура. Хоча інші культури сьогодні багато, і бобові є, і інші культури, навіть жито як сидеральну культуру сіють. Багато сьогодні в світі вже сіють культур, але це дійсно користі не просто добрива, а і покращення якісних властивостей, фізичних, фізико-хімічних властивостей ґрунтів. Дуже багато, ну, запитують аграрії, фермера, а встигаємо ми чи ні посіяти.